До речі, про БРІКС. У них же там свої псевдоолімпійські ігри пройшли. І у кожному виді змагань було по одному, ну, максимум по два учасники. Оце, я розумію, прям подія міжнародного масштабу. Ну, але менше з тим. У такій жорсткій боротьбі перемогли, звичайно, росіянці. Взяли аж понад двісті сімдесят золотих медалей. Це ж треба, які там таланти. Цілих двісті сімдесят золотих медалей. Важко не взяти золото, коли в змаганнях бере участь один спортсмен, і той з Росії. От подивіться, подивіться на це посміховисько. Синхроніст виграв у самого себе і зайняв перше місце. Як плавання одного учасника може називатись змаганням, досі велике питання. Подивіться, скільки країн ці посміховиська вказали учасниками. Дивіться, купа. От Британія учасник, але там нуль спортсменів від Британії. Зеро. Вони навіть не знають, мабуть, про те, що їх зробили учасниками. Дивимось далі. Купа країн, купа країн. Що тут у нас? Німеччина. Ну теж учасниця, мабуть, купа спортсменів. Нуль! Не знають спортсмени про БРІКС. Не приїхав ніхто. Що у нас тут ще є? Купа країн, купа країн. Італія, може? Італія, ось, Італія. І від Італії нуль спортсменів, тому що Росія – це фейкова країна з фейковими перемогами. А наступна новина, ну, в принципі, не новина, а так констатація факту. У болотяному храмі великомучениці Варвари гарнізону ракетних військ стратегічного призначення у Підмосков'ї завісу над вівтарем підвішено на гранати. Ще раз, у храмі на гранати. Нічого спільного з Богом ці підпільні офіси чекістів вже давно не мають. На Росії будують так, щоб страждали усі. І мешканці старих будинків, і власники відносно нових. Яскравий приклад – Москва. Будинок розвалюється, а місцева влада що? Нічого. На тріщину папір наклеїла, фасад трохи парканом обгородила, щоб не ходили повз, і все на тому. І так у кожному регіоні. Проблеми місцевих з житлом не вирішуються, вони ігноруються. Ну і як результат, кількість скарг на стан будинків на болотах в прогресії росте. Але кому вони скаржаться? Путіну? Він щороку обіцяє побудувати для росіян достойне житло, але сьогодні їхнє достойне житло виглядає ось так.
Люди живут в двадцать первом веке в самом благополучном регионе России в бочках.
Люди живуть у двадцять першому столітті в найблагополучнішому регіоні Росії в бочках. Просто в голові не вкладається.
Просто уму непостижимо.
Ходімо в якусь бочку зайдемо, подивимось, що і чому це відбувається.
Пойдемте в какую-нибудь бочку зайдем и посмотрим, что, почему, почему это вообще происходит так.
Слава Богу! Слава Богу, що ми живемо в Росії, а не в Америці. Слава Богу!
Про російських кулібіних, які погано будують, погано ремонтують, а замість асфальту кладуть килими. Далі у програмі.
Передовики – це пропагандистський термін, який колись вигадали в ес ер ес ер, щоб надої в колхозах не падали. А на Росії дотепер чомусь вірять, що вони не просто оті самі передовики, а передовики в усьому. І, звісно ж, так звані лідери і в зброї, і в космосі, і в авіабудуванні.
Ось так, друзі, <laughs> ми заїхали у сніг. Подивіться! Ось колеса.
Взагалі, дай тільки щось їм побудувати, тут яку задачу не постав, все можуть.
Перед нами
Перед нами стоїть, по суті, завдання будівництва світу.
О, російські будівельники дійсно могли би прославитися на весь світ своєю криворукістю. Але там на болотах всі провали – це ж здобутки. Бо що? Бо руський Ванька молодець-удалець. І генетика в нього прям ух, одним словом, руська смікалка. Тому спеціально будує так, щоб потім зламалося. І ремонтує, аби показати, як він ще й ремонтувати вміє. Ось, наприклад, є у недофюрера дивна пристрасть до мостів. Улюблений той, що незаконний, так званий кримський.
Уже
Вже другий теракт на Кримському мосту відбувається.
Ну який теракт? То просто вибухи радості, і нехай її буде більше. А тепер не про нашу, а про збочену диктаторську. Росіянці в Омську і Орську тонули, так Путін до них не приїхав, бо не цікаво. А відкривати мости то цікаво. Тому от в Череповце, Бог його знає, що то йде, міст з такою помпою і в прямому ефірі відкривали. Просто подія світового масштабу.
Вітаю на урочистому заході, присвяченому завершенню будівництва нового мостового переходу через річку Шексну.
Будівництво закінчили, час і ремонт одразу починати. Ну, так як у Волгограді. Там мостовий перехід зламався, так його за лічені години підрихтували. Скотчем. А це селище в Карелії, регіон сусідній з Фінляндією. Ну там вже точно рівнорукість треба демонструвати. Ну, щоб новоспеченим членам НАТО через кордон показати, як на болотах гарно живеться. Але й тут російські кулібіни підкачали. Міст, який ремонтували вже двічі, протримався лише п'ять місяців. При цьому на останній ремонт витратили майже десять мільйонів рублів. Якщо нормальною мовою, то це близько ста тринадцяти тисяч доларів. Дорогий у них скотч. Та насправді усі ці історії не про криворукість, а про геніальні бізнес-плани. Бо і на болотах як? Будуєш – крадеш, воно ламається, потрібен ремонт, знову крадеш. І оця смікалка на болотах – це вже якийсь мем федерального масштабу. Он навіть не до цар збиткується.
Никому
Нікому впоратися із будівельниками неможливо. Це не спеціальність і навіть не національність, це щось таке окреме явище.
Ще одне окреме явище на болотах – реновація. Ну, тобто це коли потрібно перероблювати те, що було від початку зроблено погано. Ось, до прикладу, відремонтований будинок. І не де-інде, а у Москві.
Коли я дивився на кут цього будинку, мені стало погано. І ось чому він кривий, причому дуже кривий. Я не фахівець у галузі будівництва, але щось мені підказує, що в цьому будинку жити не можна.
І ще про якісне, <laughs> жартую, про російське будівництво. Тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році вартість об'єктів, а це не тільки житлові, а й дитячі садки, школи і так далі. Так от, вартість об'єктів, які не допустили в експлуатацію, склала п'ять трильйонів триста мільярдів рублів. Це тридцять вісім мільярдів доларів. Але як талановито вміють російські гуру будівництва халупні традиції впроваджувати. Он навіть дванадцятиповерхові будинки з дерева складають. Тут тобі і скрепа, і інновація.
В основном мы работаем в направлении.
В основному ми працюємо у напрямку розвитку готельного комплексу, багатоквартирних, дерев'яні – це унікальна технологія, за якою створюються висотні будинки. Невже можна з дерева збудувати дванадцять поверхів? Так, до вісімдесяти п'яти метрів виходить рекордна висота.
А що там ізби дванадцятиповерхові? Це ви ще не бачили, як панорамні стіни будівельники на болотах зводять. Ні, я не переплутав. Не панорамні вікна, а саме стіни. Ось, приміром, у Челябінську багатоповерхівка, а в якій буквально немає стіни.
Прикро, що ми стільки років тут страждаємо і нас ніхто не чує.
Так стіни ж якраз і немає, щоб вас краще було чути. І не треба бідкатися, подумаєш, стіни немає. Але ж який краєвид і повітря свіже у ваших халупах. Та й взагалі, голь на видумку хитра. Відомо, що Росія має дві гордості – це дурні і дороги. І в наступній історії прям все це є. Он до чого додумались. Немає асфальту дороги ремонтувати, можна і тирсою діри латати.
Це реально тирса і нею засипані ями.
А це один з найбагатших регіонів Росії – Якутія. І коли чомусь немає грошей навіть на тирсу, ями взимку можна водою залити. І лада швидше їхатиме, і відзвітувати можна, що новий льодовий каток відкрили.
Новий спосіб, як робити дороги. Вчиться, заливають. Ноу-хау якутська.
І добре було б. Живіть у себе в своїх болотах, в напівзруйнованих будинках, ями на дорогах багном своїм латайте. Але ж тягнуть свої оті аналоговнєтні проекти в окуповані наші міста. Це тимчасово окупований Маріуполь, місто, де росіяни зруйнували кожну другу будівлю. А тепер пропагандисти знімають сюжети про нібито відновлення. Бачите, он як талановито аналоговнєтні будинки з тріщинами зводять.
Тріщини неймовірні по всіх стелях. Прикро, що це нові квартири, де ніхто не жив.
І це не окремий випадок. У цьому вся Росія невелика, не могуча і брехлива. Будують з багна і палець, скотчем мости ремонтують і кажуть, що це новітні технології. Колишнього пермського священника за крадіжки відправили в колонію. Скрепна російська новина. Крадуть навіть батюшки. Що вже казати про окупантів, які з нашої землі вигрібають все, від чайників до заводів. Пам'ятаєте, у минулих випусках я розказував, що все від самовару і до прапора у них вкрадене. Ну, так само ці глибинно народні утворення крадуть і один в одного на своїх болотах. От про народ крадіїв. Далі. Росіяни – найжалюгідніші крадії у світі.
Що вкрали росіяни в українців?
Что крали.
Ось сковорідки по триста гривень, цілий кульок гігієнічних прокладок, гелі для душу крали, шуруповерти, ось якісь деталі від «Жигуля». Ще шампуні. Це страшне. Крали все, що було. І на всякий випадок. Цілий кульок гігієнічних прокладок.
Досвід жахливого мародерства в Україні далеко не перший для окупантів. Ну і не останній. Он як епічно зараз ця армія турбохватів вже своїх же глубинних співплемінників обкрадає. Ну а що, діють за старим російським принципом – бий своїх, щоб чужі боялися.
Жителі Нової Таволжанки, яких евакуювали з Білгородської області, пишуть, що російські військові, які, по ідеї, мають боротися з диверсантами, натомість зламують будинки місцевих мешканців, виносять побутову техніку, гидять мимо унітазів, розкидають сміття, крадуть причепи та мотоцикли.
Після нападу на Грузію російські військові щури розкрадали тамтешні військові казарми і так заздрили, що в них такого немає. Ну і не буде ніколи.
У них все було. Все. Шикарні ліжка, шикарна казарма, чисті простирадла. Не те, що ми. Ми як бомжі.
В Україні військові мародери вийшли на новий рівень деградації. У них аж руки трусилися, коли бачили пачку прокладок чи банку шоколадної пасти. Та найбільше окупанти прославилися, просто таки на міжнародний рівень вийшли, можна так сказати, своєю пристрастю до викрадення сантехніки. Інакше як унітазними крадіями цю другу типу армію світу, ну, в принципі, усіх росіян у цивілізованому світі тепер і не сприймають. До прикладу, у відомому паризькому культурному центрі Помпіду унітази обклеїли стікерами російською мовою. І що там було написано? А отаке.
Прохання не красти унітази. Вкрадені унітази – це найбільший тригер для російських турбопатріотів. Так вони вже істерично спростовують оці от подвиги своїх військово-туалетних каченят. Кричать, роти рвуть, що не може бути, щоб великі росіяни крали. Та може. Он дивіться, це із сюжету одного з російських телеканалів. Історія про зниклий челябінський унітаз.
У Челябінській області вкрали туалет, поставили його кілька років тому, але в один із січневих днів клозет зник.
Виявляється, надвірний нужник був на балансі провідних місцевих держустанов, фельдшерського пункту і пошти.
Люди ж до нас приходять, і на пошту ходять, і в лікарню. А куди людям тепер то ходити?
Говорят, вы
Кажуть, ви туалет крали громадський.
Ні.
Ну скажіть чесно, не було чим опалювати будинок?
Так.
Туалетний злодюжка Володимир зізнався, що вкрав нужник в односельців, щоб хату опалювати. Воно ж і тепло, і руським пахне, та й взагалі все логічно. В країні бензоколонці шалені гроші від енергоресурсів крадуть Путін і його чиновницьке кодло. А отаким Владімірам пропонується краденими туалетами ізби свої топити. Відчуваєте контраст? Навіть російські блогери шоковані.
Середня швидкість витоку грошей з бюджетів різних рівнів склала від дванадцяти до сімдесяти п'яти мільярдів рублів на місяць, чотириста сімдесят п'ять мільйонів рублів на день або сімнадцять мільйонів рублів на годину. Всі ці речі російські чиновники крадуть за одну годину. Я вас запевняю, що з такою швидкістю гроші не крадуться не в жодній країні світу.
Масштаби бюджетного розпилу на болотах вражають. От, наприклад, на будівництві метро у Красноярську вкрали майже мільярд бюджетних рублів. Ну, це десь вісім мільйонів доларів. Але російські пропагандисти закликають глибинних пишатися такими славними традиціями болотяної політекономіки.
Выберите.
Виберіть будь-який період в історії Росії і подивіться, що там відбувалося. Злодійство, корупція, нерівноправність дика, все що завгодно. Але країна пливла як величезний айсберг, розламуючи все на своєму шляху.
Ну і, звісно ж, придворні комедіанти оспівують мародерство влади під оплески холопів.
Я чиновник.
Я чиновник, я крутий, нехай уже і не молодий. Я один краду чуть-чуть, а з друзями багато. В Альпах сніг, у Каннах спека, щоправда, я не виїзний. Зате зі мною мої друзяки, є будинки, є сади, є мигалка для їзди, а решта все до зірки.
Ну а нещодавно глибинним буденно так повідомили у новинах, що челябінський екс-губернатор розікрав три бюджети Російської Федерації. Три бюджети!
Одразу попереджаю, це ніякий не розіграш. У Росії за судовим позовом заарештували активів родичів екс-депутата Державної думи, екс-губернатора Челябінської області на сто трильйон рублів. Звучить неймовірно. Це справжній прецедент у сумній трагічній історії корупції сучасної Російської Федерації. Як судові пристави, в принципі, наважилися відобразити подібну цифру в офіційному документі? Мені, чесно кажучи, незрозуміло, такої великої цифри Росія ще не бачила.
Когда закончится?
Коли закінчиться злодійство в Росії? Ха-ха-ха. Якщо не зупинити, то потрібно очолити.
Ви будете сміятися, але з отого от запліснявілого палацу Путіна в Геленджику за аквадискотекою також покрали будматеріали. В цьому зізнався один з забудовників, який втік з Росії.
Ті, хто працює на Путіна, крадуть у нього гроші.
Що вже казати про глибинних? Для них взагалі все будують буквально з багна і палок. Або ось, з пенопласту.
Ось подивіться на якість матеріалів. Це вхід до парку. Дивіться, яка міцність, скільки тут вкрадено грошей.
Та холопи хоч і скиглять, а від своїх недовеликих казнокрадіїв не відстають. В магазинах з каліновсталої імперії крадуть так, що вже навіть масло ховають в антихапкокейси.
Якщо масло почали в магазинах ось так продавати, це означає, що його почали красти. Тому що ось так раніше лише ікру продавали. Це що за новий час?
А ось зубожіле життя кавового апарату в Росії. Трубочки, стаканчики, сиропи, цукор. Росіяни крадуть усе. І так в них всюди. В будні крадуть буденно, а на свята по-святковому.
Совсем печальная новогодняя.
Сумна новорічна історія. У моїх сусідів вночі поспилювали верхівки ялинок. Хтось скаже: ой, штрафи, штрафи, законно, незаконно, посадити, посадити, та всім плювати. Приїхали, спиляли, поїхали. Традиція така. Любить наш народ ялинки нахабно красти на Новий рік. Позорище!
В глибинних навіть народні приказки та прислів'я для виправдання крадіжок є. Ось, наприклад, швидко вкрав та геть пішов означає, що знайшов.
Якщо тобі щось тяжко нести, уяви, що ти це вкрав. Викликайте міліцію. Будь ласка, я вас прошу, не треба. Так, жіночка, встаньте з колін, цілу сумку накрала.
Та росіяни в коментарях клянуть, кого б ви думали, не злодюжку, яка накрала повну сумку, а продавців, які її спалили.
За копійки міліцію викликати, ви краще покажіть депутатам мізерні пенсії, і людям доводиться красти. Довели пенсіонерів, купити не можуть, доводиться красти.
А ось дивіться, як скрепно глибинні помародерили у Туреччині. тридцять п'ять кілограмів їжі намагалися вивезти з готелю.
Так це ж гостинці. Це ж ми вам залишили. Ну добре, зібрали собі, щоб в дорозі поїсти. Це нам дали у вашому ресторані, щоб ми по дорозі додому поїли.
Але в коментарях під відео цих готельних лангольєрів жаліють.
Поїсти в поїзд не дали. Що за нелюди?
Окремий розплідник крадіїв – це недопошта Росії.
Если хотите, чтобы
Якщо хочете, щоб у вас посилку вкрали, то відправте її поштою Росії. Мені вчора дитина зателефонувала, каже, ноутбука немає в посилці. А ми з вами вчора пакували його. Замість нього лежать дешеві макарони, борошно, а ноутбука немає.
Во-первых, покажите мне посылку, где
Покажіть мені посилку, вона пошкоджена, давайте зважимо. Ось, вага не співпадає, там має бути термос, три пачки кави японської і цукерки.
Консерви відправляли.
Я так розумію, це їх для ваги кинули, та має бути термос японський, він дуже дорогий.
Дивіться, на майбутнє такі речі відправляйте з описом, тоді посилки не відкривають.
Це якийсь караул, а консерви все ж таки для ваги кинули.
Ні, повірте, у нас на пошті такого не роблять.
Ну а про масштаби корупції в російській армії найкраще сказав сам диктатор Путін, фактично визнавши, що звільнений нещодавно з міністерського посту Шойгу докрався до того, що військовий бюджет роздувся як в С Р С Р перед розвалом. А це, до речі, і стало каталізатором краху совку.
Новым министром обороны назначен.
Новим міністром оборони призначено Білоусова Андрія Ремовича. Пов'язано це не в останню чергу з тим, що витрати на військову складову зростають. Нагадаю, що всередині вісімдесятих років сукупні витрати Радянського Союзу на оборону та безпеку становили близько тринадцяти відсотків. У цьому році у нас сукупні витрати на оборону та безпеку становитимуть приблизно вісім цілих сім десятих відсотка. Може бути, буде трохи більше, але приблизно вісім цілих сім десятих відсотка. Це, звісно, не тринадцять, як було в Радянському Союзі, але це все-таки вже солідна величина.
Отже, навіть Путін не сумнівається, що скоро він зі своїми клептократами докрадеться до скону своєї недоімперії.